Верховна Рада провалила голосування за черговий важливий законопроект закон про видобування бурштину. 220 за рішення не прийняте. Два роки роботи. Коту під хвіст. Весь той блок е законопроєктів, які стосуються бурштину, мають дуже серйозні зауваження. І Такі, що стосуються лобійських сфер і екології, правильно розставлені пріоритети. Друге місце екологія. Перше місце лобійські сфери. Лобійські сфери, лобійські куби, лобійські трапеції, лобійська геометрія все завжди впирається у неї. Доки вони дідуть до лобійської тригонометрії, бурштин закінчиться. А приймати закон про правила видобутку бурштину треба дуже. Бо зараз це виглядає ось так. More, more а потім, ось так цей місячний пейзаж утворений не метеоритами, а людьми. Для місцевих мешканців території довкола їхніх сіл стали справжнім клондайком з усіма наслідками. Розбірки між бурштинщиками часто відбуваються втиху, а правоохоронці навіть не ризикують втручатися. М -м -м, так, це дійсно схоже на деякий захід, і місцеву громаду схожа така ситуація влаштовує. Ніхто не повинен робити незаконних дій. Друге питання. А чого президент робить? О, Незаконний ось, дір ми, на всі ми, ми говоримо про бурштину. Так, дійсно, люди мають рацію. Доки Ахметов не сидить, липецька фабрика стоїть, сніг на вулицях лежить, а гривня скаче. Як можна перестати незаконно добувати бурштин та руйнувати екологію прямо у себе під хатов? І що у підсумку? Депутати два роки працювали і не змогли прийняти закон про видобуток бурштану. Місцеві взагалі будь-які пропозиції змін ігнорують їм, що підходи як є. Це нелегальна бурштинова копальня. Раніше тут був сосновий ліс, зараз болото, канави з глиною та брудною водою і розмиті ями. Я зрозумів, у чому проблема. Проблема в самій наявності бурштину. Треба якомога швидше його видобути. Весь зробити одну гігантську атомну мотопомпу, вимити за тиждень весь бурштин, продати в Європу, а щоб новий бурштин не утворювався, вирубати і вивезти весь ліс, а потім і чорнозем вивезти. Граніт нафту, газ, все нарешті видобути і продати. А коли вже нічого не залишиться, на місці пустки закопати капсулу часу для наступних поколінь, і у капсулі залишити одне посла. Одну фразу! Пішли ви в сраку нащадки! З повагою ваші предки. Це були всі новини на цей тиждень. Слухай, я тут з майбутнього прилетів. Ми там викопали вашу капсулу часу е, і прочитали послання. У мене прохання, ти міг би не писати, «Ідіть в сраку. І чому? В українці майбутнього немає срак. бо ми і сраки просрали.